Ми виховувалися все в тих дуже несприятливих умовах. І нас знищували. Пам'ятайте, нас знищували не тільки в Україні, але навіть за кордоном. І так знищили і Петлюру, і Коновальця, і Бандеру, і Ребета. Тільки хтось проявив себе як більше спосібний, як такий як організатор, його треба було знищувати. І все одно постійно виростали нові люди, на місце знищення приходили другі. І коли йде про нашу ту національно-визвольну боротьбу, вона після тої втрати рушієм завжди була молодь. І та молодь була тоді, і та молодь є нині, і та молодь, коли я бачив її і був, і брав участь на Майдані, вона така ж сама патріотична, така сама хоче нового, хоче ото, щоб була незалежна, сильна, своя українська держава.
Сьогодні лунали такі думки, начебто нас менше є.
Ні, ні, я з тим не погоджуюся.
Ви не погоджуєтеся?
Якраз, якби не було тої молоді, не було б того Майдану, не було б тої участі. Якщо є ті, які нині є при владі, вони ще нині не завжди чітко, твердо стають на позиції державної незалежності. І тому ще до сьогодні є питання визнати чи не визнати борців за державну незалежність учасниками Другої світової війни і визнати тих всіх, які брали участь в національно-визвольному русі, всіх повинні визнати борцями за державну незалежність. То не повинно бути дискусійне. І вони повинні мати інший статус, не статус Великої Отечественної війни. Великої Отечественної війни їх також треба вшанувати. Вони боролися проти німецьких окупантів, але вони боролися за віднову Радянського Союзу.